Всім привіт, друзі! Сьогодні ми зробимо прохождення. Ну, як ви розумієте, проходження. Я забув це слово на українській. Це. Ем, всіх левелів Geometry Dash до Time Machine, да. Це всі офіціальні левела. Проходження башні я вже випускав на своєму каналі. І за це зараз я буду проходити до time machine. Не знаю, скільки це відео затягнеться. Якщо я пройду всі левела з першої попытки, то повезе. Ну, я ж думаю, на шостому я надовго буду, бо шостий там дуже тяжелий, і я його вмію проходити. Так, друзі, ми вже по- я навіть не замітив як, але ми вже перейшли на другу половину уровня. Да. Це, конечно, фізично. Но тут саме тяжеле тройні шипи, на них велика вероятність померти. Все, немає великої. Тепер для мене залишилася масюсінька вероятність. До речі, там є монетка зверху. Ви, мабуть, ще бачите, що там дирочка. Якщо не бачили, перемотайте це відео назад, побачите. Ну, якщо не зрозуміли де, <clears throat> то можливо я потім.
Ти звільнений.
Будь ласка, бос, не робіть цього.
Ой, знову ці теми.
Я наказала тобі продавати планшети користувачам за дев'яносто дев'ять центів.
Вони вже надоели.
Чому це досі не зроблено?
Давайте оці їх надо.
Вибачте, але користувачі хвилюються, що планшети недостатньо якісні.
Це абсурд.
Оце надо оцю рекламу убрати.
Ці десятидюймові планшети.
О, все. Back on track. Погнали. Easy level. Якщо вийде на три монетки, пройдемо його. Так. Ай. Таймінг не просчитав. Так, друзі, сюди, сюди, ось. До речі, друзі, у нас дуже маленька кількість підписок. Всього, всього лиш тридцять підписників. Підписуйтесь на канал наш, а то прийдеться закривати контент. Так, сюди.
Сюди. Друзі, от якщо ви не знали, то дивіться. От після другої отак нічого не робимо і забираємо монетку. Дуже гарна ничка. Я про цю ничку сам дізнався. Якось один раз. Ай, не забрав монетку. Ну, коротше, друзі, ви побачили, там можна було забрати монетку. Можна було, але я не забрав. Тому що я там это, за... заглючив і вверх полетів. Того ту монетку самі заберете, якщо вона вам потрібна. Ну, але там, якщо ви нуби ще, ну, не те, що нуби, а недавно тільки встановили гру Geometry Dash, то вам лучше, лучше спочатку пройти без монетки, а потім уже з монеткою. Але якщо ви можете цей левел пройти і не знали про ту монетку, забирайте ту монетку, то дуже топова монетка. Її, звісно, забрати не найлегше, але можна. Так, а ми поки переходимо на Polargeist. Сюди. Опа, опа. Так, друзі, отут у мене є одна тактика. Дивіться, як, як тут треба летіти. Вона доволі легка, ця тактика, щоб забрати монетку, коротше. Як ви бачите, ой-ой-ой! Я дуже люблю монетки. Я там. Я забувся про ті орби. А, ладно. Ну, коротше, якщо ви не побачили ту монетку, зараз я вам її ще разочок продемонструю. Так. А тут така прикольненька частинка йде. Сюди. Ось бачите, як я лечу. Якщо ви пробуєте пройти Polargeist, нічого не виходить, і ви саме на цій ракетці вмираєте, робіть мою тактику, бо по ній і проходити легко, І монетку заберете. Я теж без цієї тактики дуже ча- часто програвав на ракетці, але як я тільки її придумав, я, я вже у двадцять разів менше перестав програвати. Ну, бо двадцять відсотків тоді моїх програшів заключались на цій ракетці. А зараз, бачите, у мене зараз два відсотки програшів на цій ракетці. Тому що коли я там щось случайно пролітаю монетку, врізаюсь, отак. А так у мене, друзі, не- так удобніше. Так, друзі, ми поки що перейшли на другу половину уровня. Ой-ой-ой, зачем я туди? Ну, друзі, ну третій левел це ще такий. Хорошенький левел. Того, що він тяжелый. Доволі. Цікаво, друзі. А вам воно як? От? Пограйте і напишіть мені у коментарях. Якщо в мене якась погана графіка зйомки, то напишіть про це в коментарях, бо я не знаю, яка в мене качество яке. Може бути, воно зовсім погане. Ой, опять там. Або того, що якщо воно дуже погане, то ви це я його поміняю на краще,
Брехун, все брехня. Брехуні. Чого ти мене дуриш?
Привіт.
встановлю собі іншу
Що трапилось?
Ти тут головний в тему?
програму, яка записує.
Брехун.
Ну і тоді все вийде. Контент гарний записувати. Бо я, друзі, это, у мене дуже багато справ, і я тільки коли в мене є свободний час, знімаю відео, ну я їх, у мене немає часу їх навіть передивлятись. Бо або там щось в Бравл Старсі, або в Стендофі виходить обнова, або тут щось таке прикольне в Geometry Dash. Тому, тому забот у мене дуже багато про ігри і про все друге. І за цього я не, у мене немає часу передивлятись відео. Бо, як ви знаєте, у ба... Ай, опять там, у багатьох іграх дуже багато там Як його сказати? А, часових наград, да. І час там дуже маленький. І треба заходити. А як, а як я, друзі, а от як я вже закончив там у стендофі Brawl Stars чи Geometry Dash, чи ще у мене там сто ігор на телефоні, <laughs> чи ще у якійсь грі, то, то мені вже потрібно, ро- потрібно не в телефоні, а щось друге робити. Тому часу передивлятися відео немає, тільки, тільки на YouTube їх вилажувати є час. Наконец-то, друзі, пройшов це місто. Так, друзі, головне, я тут зараз правильно все зробити. А, нет! Друзі, що-то мені кажется, у нас сьогодні третій левел пройти не вийде. Того, що він, ну, справді не найлегший левел. Считаючи те, що я зараз проходжу якісь там круті левела, то я його повністю забув. Я пам'ятаю тільки початок. Що там можна оті четверні шипа якось перестрибнути, але ще, ну, у мене ще не виходило так зробити. Ну, коротше, друзі, я зараз на більш серйозних левелах, і, ви ме- і я на цей левел не дуже маленьку увагу обертаю. Я на Stereo Madness велику увагу, щоб це. Ну, на Stereo Madness для того, щоб уметь лучше проходити. І Stereo Madness в мене найкращий левел, який я проходив. Звісно, я його з найбільшої попытки пройшов, той Stereo Madness. Ні, ну, друзі, чого опять там?
Шахраї. Чому ви так кажете? Що сталося?
Коли вже ця реклама закінчиться?
Ви тут бос? Реклама постійно каже, що якщо я завантажу тему, то отримаю планшет у подарунок, але я нічого не отримав.
Ну, коли ця реклама закінчиться? Вона вже ж надоїла, ця реклама.
Ви брехуни.
О, отак от. Ну, друзі, там доволі тяжкий таймінг, бо там і дирочка, і ви думаєте, це, що там треба пригати. А як ви пригнули, ви, по... ви бачите, що там ті шипи, і ви розбиваєтесь об них. Із-за того там, там надо memory, memory.
Так як я memory рідко использую, то в мене не дуже виходить. Бо я рідко проходжу левела з memory, а, а memory в офіційних левел, левелах дуже мало. Із-за цього, із-за цього, із-за цього я не привик в офіційних левелах до memory. Ура! Друзі, до речі, бачили ото там оту, на тій великій платформі, чи, чи, чи як його називають там? Такий ото, ото штука, що, що від якої ми починаємо пригати. То якщо ви пригнете в нужний таймінг біля неї, то ви пригнете прямо на монетку. І там, і там вроде як ще треба нажати на один орб, щоб вам назад. Чи я не пам'ятаю, коротше, точно.
Хочеш перевірити свої знання англійської?
Але, але я думаю, не знаю точно.
Ear.
Не знаю.
Day.
Так, поки у нас закінчиться реклама, от вона. Драйоут. І це наша буде перша частина відео по проходженню всіх левелів із Geometry Dash до Time Machine. Із-за цього я не знаю, це затягнеться на два, на дві чи три часті. Ну, може, й на чотири, бо ви ж розумієте. Далі йдуть ще тяжкіші левела, які проходить ще тяжкіше. На ще одну монетку ви тільки що могли бачити, як я забирав. Там ізічно, просто пригаєте і затримуєте, щоб воно у вас пригало. Ой, там що, надо було? Да, там же тикать надо, забув. Там треба зажимати все-таки. Тут ці таймінги мені найбільше не нравляться. Ладно, друзі, давайте зараз. Скоро вже закінчувати відео будемо. За цього зараз проходимо цей левел і закінчуємо відео. Так, так. Сюди.
Да. Так, друзі, сюди. Прыжок. До речі, друзі, якщо не можете пройти Geometry Dash, то ви просто тренуйтесь на Stereo Madness дуже багато раз, бо там є якраз тройні шипи, а наскільки я знаю Geometry Dash, як тут потрібно вчитися, то ці тройні шипи на багатьох левелах є. І за цього краще вчитися на тих, на тих тройних шипах, бо от даже я вже скільки граю в Geometry Dash, але я ще їх не натренував топово. І за цього так.
Брехуни, всі брехуни.
Ой, знову ця
Що сталося?
Ви генеральний директор Тему.
реклама. Давайте вже убрати цю рекламу.
Брехун, ви сказали, що я можу отримати безкоштовний планшет, але я його так і не отримала.
От як її убрати?
Наша акція справжня, де ви завантажили додаток.
Її не можливо убрати. Base after base. Тун турун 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 тун тун. Так, друзі, на цьому левелі є одна пасхалка, на якій мені даже легше проходить левел, як, я, як і на Поларгейсті, з із-за одної монетки. Отут, дивіться, просто не тикаєте, просто чекаєте, і, і це ж даже легше. Бо я колись умирав на тих шипах, а як узнав про це, то я зразу почав робити прогрес. Я там дуже багато раз умирав. Так, друзі. Все. До речі, я там на шостому левелі знаю дуже круту пасхалочку. Ну, не пасхалочку, а монетку. І яку я вам сьогодні продемонструю. Помню, тут є моментики, які я не натренував доволі добре. Але я їх, слава Богу, зміг пройти. Так, отут я пам'ятаю, десь у кінці, десь тут будуть зараз тройні шипи, які я перепригнув. І я пройшов левел. Так, скільки нам там ще левелов залишилось?
Фарби Сніжки. Легке нанесення, трендові кольори, стійкість.
Зараз глянемо. Скільки тут? Раз, два, три. А, три левела. Ладно, давайте Can't Let Go пройдемо. А оті два левели на, на наступне відео, бо я тайм, насчет time machine сумніваюсь, що швидко пройду. За цього давайте краще спочатку. Ай. Там таймінг такий жорсткий дуже, друзі. Його треба дуже сильно зловити.
Так. Отут, от бачите, пасхалочка така. Тут, до речі, треба дуже гарно запам'ятати насчет монеток. Я тут граю в цю Geometry Dash трошки більше року. І за цього я знаю, де тут всі монетки. Ну, я і в Standoff трошки більше року, і в Brawl Stars трошки більше року. Ну, коротше, друзі, ви зрозуміли, я у всі ігри багато граю. А, у мене п'ять хвилин залишилось. Я не знаю, чи я встигну пройти цей левел. Шостий. Якщо да, то буде круто. Так, от частина, на якій найчастіше всього ігроки помирають на цьому шостому левелі. А, я ж кажу, на ній найчастіше помирають. А там у кінці треба таймінги ловити. Да там везде, друзі, таймінги ловити, в принципі, треба. Тун-тун-турун-тун, турун-турун-тун-тун. Так, сюди, опа. Так, опа, опа, опа. Так, монетку забираємо обов'язково. Щоб ви знали, як забирати ці монетки, я їх спеціально для вас забираю. Бо якщо я не буду забирати, то ви ж не зрозумієте, де, де, де ті монетки знаходяться. Ну, тут я це у цьому відео не покажу прям всі монетки всіх левелов, бо я не вмію багато монеток брати. Наприклад, оцю от, що я, ви за, що ви тільки що бачили на екрані. От я туди не можу. Там, там просто шипи і масюсенький прольотик. Я не вмію так точно пригати, щоб в такі прольоти. Так. От бачите, друзі, я пройшов ту частину, на якій ви, я думаю, найчастіше всього помирали. Ну, нет! дев'яносто сім відсотків, друзі. Що ви можете мені зараз сказати? Я думаю, ви розумієте, що я можу цей левел пройти. Ну, щоб ви не думали, що...
Шахрай! Ось ваш планшет.
Зламаний екран, не вмикається, пошкоджений водою.
Ай, опять вони.
Це ж мотлох!
Але мені це коштувало триста доларів.
Так, коли його можна
Це точно не наш товар, оскільки наші планшети коштують дев'яносто дев'ять центів.
Отже, вони ще гірші.
буде убрати?
Ні-ні-ні, дозвольте мені продемонструвати.
О.
Так, друзі, я монетку зараз заберу. Як ви бачите, оці от всі чорні штучки, які багато, багато думають, що це, що це просто блоки якісь затемнення, то це неправда, тут просто чорний фон. Із-за чого все те темне і чорне. А із-за фону воно ж все стає, із-за цього <clears throat> фон тут все міняє. Якщо- Я не пам'ятаю, тут ще тільки у кінці вроде як, ну якщо тільки у кінці, то може бути ви не побачите. Ну, я сподіваюся, що ви побачите, що оце от просто фон мішає. О, дошов. Во, друзі, пройшли шостий level. І на цьому закінчуємо відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть у коментарях, які би ви ще хотіли бачити ігри на моєму каналі. Всім пока-пока!